Перед тим, як взагалі працювати з блоком КАСТА, вам треба перейти в блок сервіс, налаштування, взяти з особистого кабінету КАСТА свій ей пі ай ключ і вставити його ось сюди. Вибираємо любу товарну позицію і натискаємо ось на цей значок КАСТА. Перше, що ми робимо, це вибираємо налаштування категорій, характеристик та фото. У вікні, яке відкрилось, прописуємо частину назви нашого товару. Або логічно думаємо, у якій категорії може бути наш товар. Так як мій товар, який я вибрав іграшка, я тут так і пропишу. І натискаю Enter. Далі ми бачимо випадаючий список. Тут нам треба обов'язково співставити категорію з КАСТА. Вибираємо ось дітям, і тепер з випадаючого списку вибираємо категорію, яка більш релевантна і підходить до вашого товару. Наприклад, я виберу іграшка на радіоуправлінні. І як бачимо, характеристики автоматично підставились. Ви вибираєте тільки колір або ті характеристики, які залишились пустими. Після чого натискаємо «Прив'язати до категорії КАСТА». Отримуємо ось таке повідомлення, натискаємо ОК і закриваємо це вікно. Після того, як ми співставили категорію, наш товар виділений, ми натискаємо знову на значок КАСТА і натискаємо кнопку «Завантажити на КАСТА». Хочу зауважити, що після того, як ви завантажили товар на КАСТА, змінювати назву, опис, характеристики товарних позицій через програму вже буде неможливо. Це обмеження самої КАСТА при передачі по ей пі ай. Ви зможете оновлювати тільки ціну та залишки. Тому перед тим, як передати свої товари на КАСТА, ретельно пропрацюйте ці поля. А після натискання кнопки «Завантажити товар на КАСТА» ви побачите відповідне повідомлення, що товар відправлений. Після чого ви можете перейти в свій кабінет КАСТА і побачити, що товар, який ви відправили, буде відображатися в блоці «Нові товари». Вам треба буде дочекатися модерації, поки цей товар промодерують, і тільки тоді він попаде в блок в продажу. Якщо ви, наприклад, додали вже всі товарні позиції, які у вас в магазині, потім за допомогою програми ви можете оновлювати наявність та залишки. Вибирайте ваші посилання з товарами, які ви вже додали, або вибираєте саме тільки ті товари, які ви додали вже на КАСТА, натискаєте ось цю кнопочку «Оновити на КАСТА» і оновлюєте або залишки, або ціну.